Незважаючи на війну, в країні спостерігається весільний бум. На сьогодні на Житомирщині одружилося вже близько п'яти тисяч пар. Особливо кількість укладань шлюбів вражала на початку військового вторгнення – майже двісті п'ятдесят одружень за два тижні. А в деяких громадах області шлюби з військовими були кожним другим випадком. Такі дані фіксує Міністерство юстиції України. Щодо Коростенщини, у нас також спостерігається значне збільшення шлюбів.
Якщо порівнювати минулий період того року з початку повномасштабного вторгнення цього року, у нас зареєстровано на п'ятдесят шлюбів більше. Тому можна сказати, що дійсно шлюби, люди почали реєструвати більше і звертатися до нас. Звертаються зі всієї України. У нас і переселенці реєструють, і з Херсону люди реєстрували шлюб. Також багато Донецьк, Луганськ, тобто з різних регіонів і точок України.
Церемонія реєстрації шлюбу не змінилася, а от підхід молодят до урочистої частини зазнав змін, особливо у одязі. Переважна кількість наречених обирають вбрання в українських традиціях. Деякі пари надають перевагу скромному образу, значна частина одружується у військовій формі.
Серед військових набагато більше реєструють шлюбів. І також були цікаві випадки з військовими. Був наречений, їхав з передової, у них була ротація, вони проїздом були у нас у місті. Наречена була також з іншого регіону України, зараз не пам'ятаю з якого. Вони приїхали на один день, вони зареєстрували тут шлюб і в той же день наречений зі своїми побратимами відбули знов на передову. Зараз законодавство дозволяє звернутися, ну, наприклад, наречений чи наречена, наречений звертається до командира своєї частини, там складається або акт, або заява на державну реєстрацію шлюбу. Наречена вже звертається з цим документом до нас, і ми реєструємо такий шлюб без присутності нареченого. Такий у нас шлюб був, реєстрували, зв'язались, наречена захотіла почути ці слова так, зв'язалися з нареченим по вайбері, він сидів в окопі і ну, було хвилююче, зареєстрували ось такий шлюб.
Наразі процедуру укладання шлюбу спростили. Закохані можуть одружитися у той же день, коли подали заяву, а ще можна зареєструвати шлюб навіть за умови відсутності одного або двох наречених.
Ми реєструємо шлюби в день подачі, тобто наречені не, вони не чекають місяць, вони можуть в день подачі або там через декілька днів зареєструвати шлюб. Головне, щоб було в порядку все з документами. Зараз такий час, війна, Люди не планують весіль, мало, зовсім мало пар, вони е, планують там, наприклад, на місяць, на конкретну дату. Більшість випадків ми приходимо на роботу, заходять люди, і ми, тобто кожного дня ми не знаємо, скільки у нас буде шлюб. Вчора було шість, сьогодні вже чотири. Вже є чотири пари, які хочуть зареєструвати шлюб. Із всіх днів, які от йде війна, один-два дня, коли шлюбів не було взагалі. Кожен день є. Від одного і до п'яти, е, у суботу це можливо і одинадцять, і дванадцять.
Ну, це багато, порівнюючи мирний час.
З, так, з минулим періодом порівнюючи, так, це багато.
Як бачимо, кохання долає усі перепони. Ми, українці, сильна нація, яка обов'язково дійде до омріяної перемоги. І молодь зможе вільно будувати своє майбутнє під мирним небом.